Доброго дня, шановні друзі! Слава Україні! З Новим роком всіх! А в нас, як завжди, аномалія. Наші бджілки вийшли на обліт 1 січня 2023 рік. Займаюся я не так довго пасікою, але це в мене, в моїй практиці, це перший такий випадок, коли бджілки вийшли на обліт серед зими. Всі клуби розпалися, тому що робив огляд. Ось бачимо, як наші трудівниці не знають, що таке робиться. Температура більше 12 градусів тепла, і всі пішли на обльот. Що буде далі, як воно далі складеться, не знаю. І, ну, покаже. Говорили, що зима буде важка. Напевно, буде така вона важка. І скільки я відео не передивився, всіх, майже всіх вийшли бджілки на обліт. Перший свій в цьому році. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.